Всі якось звикли до того, що KOVI – це ендуро. Але сьогодні у нас KOVI Verta 200. На сьогоднішній день цей мотоцикл можна купити тільки на вторинному ринку. І цей би обзор, я думаю, не мав би ніякого сенсу, але Мотоком, а саме вони, компанія Мотоком завозить торгову марку KOVI. До речі, її ніде в світі більше не знають. Якщо ви на Аліку пошукаєте що-небудь на KOVI, вам скаже: нема, no much. Так от, Мотоком обіцяє завести нову інтерпретацію KOVI Verta. І я думаю, що серед не дуже багатого вибору дешевих китайських стрітів, це один з тих варіантів, який заслуговує уваги і заслуговує як варіант на розглядання. Мотоцикл облаштований 200-кубовим двигуном. Він має повітряно-масляне охолодження. Якщо ми звернемо увагу, то тут у нас от решітка масляного радіатора. Я думаю, що це має сенс, особливо для мотоцикла, який переважно експлуатується в міських умовах. І всі його режими роботи по задумці, якби, да, стріта, це старт-стоп, швидке прискорення, екстремальний режим роботи двигуна, тобто масляне охолодження, я думаю, тут буде мати сенс. Все це акредитоване з шестиступеневою коробкою передач, і, відповідно, тут немає кікстарта. Це добре, не добре, я не знаю, ну, зроблено так. Але часто так буває, що багато хто скаржиться на те, що шоста передача просто не має сенсу. В тому плані, що вона не тяне на слабих двигунах. Наприклад, якщо ми візьмемо той же самий Geon Scrambler, то там шоста передача, вона так номінально є, по факту вона там просто не потрібна. Тут же шоста передача тягне і дає якесь прискорення чи підтримку швидкості, на якій ви рухаєтеся. Це не в останню чергу пов'язано з трансмісією цього мотоцикла. Якщо ми звернемо увагу на заднє колесо, побачимо зірку дуже-дуже невеликого розміру. І відповідно, скоріш за все, що передня зірка також дуже великого діаметру, тому що верхня половинка і нижня половинка ланцюгу, вони йдуть, ну, майже паралельно одно іншому.
Я не знаю, які розміри зірок, але слід розуміти, що саме така трансмісійна формула забезпечує оптимізацію роботи шестиступеневої коробки передач. Вона дійсно має сенс і вона дійсно їде. З недоліків, які трапляються на цій трансмісії вкупі з коробкою передач, звісно, це те, що мотоцикл майже зовсім не може їхати на холостому ході на першому передачі. Він шмикається, або дергаєш, якщо даєш газ, або починає притуплювати, опираючись переднє колесо, коли газ скидаєш. Це величезний недолік цього мотоцикла, і він рішається тільки тим, що ви постійно підігруєте щепою. Класичний стріток, і відповідно тут 17 колеса, причому самі колеса придають цьому мотоциклу дуже непоганий зовнішній вигляд. Ну, зокрема, ззаді стоїть 140-ве колесо 140-го профілю. Уявіть собі, на 200-кубовому мотоциклі заднє 140-ве колесо. Ну, переднє, до речі, я не знаю, скільки там, але воно теж не велосипедного вигляду, воно також солідне. Ну і, до речі, до дизайну цього мотоцикла майже ніяких проблем немає. Він доволі органічний, він симпатичний, він звертає на себе увагу. Єдине, що такий спірний момент, це реалізація заднього єлдобини. Ну, це такі рішення, як по мені, то воно то дуже непогано, органічно виглядає, але багато кому воно не подобається. Ну і відповідно, ще мінус цього, тут нема повноцінного лапуха, крила, яке захищає спину від багнюки, яка летить. Тому, ну, це стріт, він не має їхати по багнюці. В даному випадку ми маємо мотоцикл <laughs> в радикально коричневому кольорі. Вони, до речі, бувають помаранчеві, червоні і чорні. Ну, помаранчевий і червоний вони якби дуже яскраво для стріта, чорний він дуже невеликий для чорного мотоцикла, а коричневий, я думаю, це один із самих органічних кольорів в цьому мотоциклі. Якщо ми звернемо увагу на профіль мотоцикла, ми побачимо, що він, хоча і 200-кубовий, але він не виглядає худим. І це добре, він виглядає солідно, він виглядає цікаво, він виглядає, ну якби, ну блін, ну він такий нормальний мотоцикл.
Зроблено це не в останню чергу за рахунок того, що спереду в нас йде захист, пластиковий захист двигуна і глушника. І знизу, якщо ми звернемо увагу, у нас висить банка глушника. Це, звісно, що з'їдає дорожній просвіт, але при цьому у нас збільшується об'єм, ну і видимий профіль мотоцикла. По своїм габаритам і ергономіки, я думаю, мотоцикл буде доволі універсальним. Тобто я зі зростом 182 см почуваюся на ньому, ну, доволі комфортно. Да, він невеликий. А де ви бачили великий стріт? Якщо ви візьмете, ну, наприклад, той же самий Hornet, Honda Hornet, ну, ікону, да, в світі стрітів, ви побачите, що він приблизно такого ж розміру в зовнішніх габаритах і, до речі, і по ергономіки також. Да, я розумію, що там зовсім інший мотор, да, інші підвіски, і він може навіть трошечки буде більше в габаритних розмірах. Але за відчуттям, за ергономікою, за посадкою, за рульошкою, за відчуттям керма, за посадкою ніг, за опиранням в профіль баку, все буде одне, ну, приблизно так само. Єдине, що в ергономіки цього мотоцикла мене трішечки напрягає, це те, що підніжки, вони розташовані зі сміщенням назад. Тобто, якщо правильно сидіти на мотоциклі, то тут посадка буде більше спортова, чим стрітова. Тобто стопа ноги, вона відходить трошечки назад. І це визиває такі доволі дивні відчуття при використанні селектора передач і при використанні заднього ножного тормозу. Дійсно, кумедне рішення – це величезний ротор переднього гальма. Він великий, він має бути ефективний, хоча насправді ні. Він не такий ефективний, як хочеться. Тобто мотоцикл зупиняється нормально, але екстремального якогось гальмування в мене не вийшло. Тут же у нас радіальне кріплення супорт, двохпоршньовий, і я думаю, якщо приділити цьому мотоциклу певну увагу, його можна налаштувати, поставити правильні колодки, відрегулювати супорт, промазати направляючі, підібрати правильну пружину чи жорсткість пружини, яка піджимає колодки. Все це можна зробити. На сьогоднішній день тут таке гальмування. Ну, гальмує і гальмує. Непогано, але не екстремально. Це передній. Ззаді у нас зовсім ну, традиційне рішення для будь-якого китайського мотоцикла, невеликий ротор і однопоршньовий супорт. До речі, задні гальма зовсім ніякі. Вони навіть нормально не блокують колесо. Знову ж таки, можу подумати про те, що це проблема конкретно цього мотоцикла, а може і ні. Окрема пісня цього мотоцикла – це підвіски.
Вони стрітові, вони жорсткі, вони погано працюють, дійсно погано. Ну, наприклад, передня вилка, вона у нас телескоп перевернутий з доволі таким, ну, дебелим пером. <clears throat> Нормальне перо такого серйозного діаметру. Але оце майже весь її хід. І вона жорстка, вона по стрітовому жорстка. Це при тому, що вилка тут перебрана, і масло, яке було залите, тут поміняно на масло 5В. 5В! І вона отака во. Це перебор. Ну і задній моноамортизатор, він там вкручений без всякої прогресії, просто в маятник, і він доволі жорсткий, він короткоходний. Я думаю, що не в останню чергу жорсткість задньої підвіски пов'язана з геометрією, а саме з кутом нахилу амортизатора. Він стоїть під дуже гострим кутом і, відповідно, такі характеристики підвіски. Тут ми маємо приборку. Ви що-небудь бачите в приборці в тій? Я майже нічого не бачу. Ну, воно також не видно, воно не видно і в дощ, і в сонце, і по будь-якій погоді. Єдине, що трошечки можна розгледіти, це індикатор швидкості, спідометр. І все. Все інше теж можна розгледіти, але треба придивлятися, треба звертати увагу, треба там виділяти якийсь кут нахилу голови, точку зору і все таке інше. Це недобре. Недобре в першу чергу тому, що воно відволікає в процесі їзди і на що воно треба, якщо воно не видно. Да? Ну, видно, наприклад, показник нейтральної передачі, це добре. Да? Видно вказівник поворотів, ну і буде. До речі, вказівник поворотів не має ніякого зуму, тільки світову індикацію, і це, ну, якби таке собі рішення. Я б, наприклад, ну, мені подобалось більше, якщо б тут був би який-небудь ненав'язливий, але з прикольною тональністю зумер. Дзеркала, вони маленькі і вони дурненькі, в них майже нічого не видно, але я думаю, що дзеркала тут зроблені в угоду стилю, тобто якщо ви сюди би поставили, наприклад, отаке горнятко дебелого вигляду, воно було б видно здорово, але як би воно виглядало на мотоциклі? Руль, кермо у нас перемінного профілю, це прям добре, прям супер. І на кермі у нас стандартні пульти, як на більшості китайських мотоциклів. Єдине, що тут є із допів, отака облимкавка дальнім світлом, і це така прикольна фіча. Все інше, ну таке, як зазвичай. Єдине, що мені тут не подобається, це ручка газу. Звертаємо увагу.
Я не знаю, тут, ну, може більше, ніж пів оберта. І це трошечки напрягає. Тобто, якщо ви ложите в нормальне положення ручку газу, повертаєте її, повертаєте її, повертаєте її, і виходить так, що її треба декілька разів чи там раз перехватувати для того, щоб повернути повністю. На мотоциклі встановлена світлодіодна оптика. Фара головного світла, вона, я думаю, вона номінальна, вона просто є. Тут <laughs> перевиконується ближнє далі, вона виконана на світлодіодах. Вона дуже непогано і стильно виглядає, але як вона світить, я не знаю, я не їздив на ньому в темну пору доби. І у нас отакий притемнений вказівник повороту. І він виконаний на одному діоді, і він притемнений, і він не дуже яскравий. Я думаю, що в потоці він не дуже буде замітний, тому не знаю. Я думаю, на це слід звернути увагу. Ззаді у нас отака блок-фара, габарит, стоп. Ну і відповідно на кронштейні винесен поворотник. Тут у нас скважина, яка відкриває сідло. І сідло у нас, бачимо, виконано з двох елементів, що теж є типово для стрітів. Відповідно, знімається тільки задня половинка з ключа, передня половинка кріпиться на як мінімум два болта. І тут у нас є невеличкий простір для різноманітного інструменту, зіпу і таке подібне. Елементарні якісь речі, там викрутку, пласкі губці, свічний ключ тут можна розмістити. Можна навіть розмістити невелику аптечку чи знаряддя для ремонту шин в дорозі, але щось велике – ні, зась. І більше багажного місця в цьому мотоциклі немає. Що це за мотоцикл, для кого він? Ну, по-перше, це невеличкий і зовсім безамбітний стріт. Він їде як будь-який 200-кубовий китайський мотоцикл, і він не їде не краще, не гірше. Як всі, він їде непогано. Єдине, що при драйві тут напрягає, це підвіски. Тобто, якщо ви ловите якусь нерівність дорог, таке відчуття, що ви їдете просто на волах. Тут нема підвіски, кожен камінчик, кожна піщинка, кожна нерівність дороги буде відчуватися, відбиватися на вас. Він достойний конкурент серед своїх однокласників, подібних китайських мотоциклів в таку саму ціну. Він буде непоганим вибором для міської їзди, для повсякденної їзди. Він буде непоганим вибором, коли ви купуєте перший мотоцикл. Але тут дуже важливо розуміти його призначення і використовувати мотоцикл саме за цим призначенням. Це стріт, без всяких амбіцій і з дуже непоганим дизайном.